Всім вітання з Хмельниччини, восьме грудня. І по традиції будемо кожного місяця дивитись, як проходить зимівля. Пройшов уже місяць, як бджоли в мене не літали, ну, можливо, майже десь поодинокі сім'ї, на яких пригрівало сонце, але й не так його багато за цей проміжок було. А тому останній раз я заглядав восьмого листопада. Будемо вважати, що перший місяць зимівлі пройшов. Подивимося, де бджоли. Подивимося, чи не сипляться, чи там ще щось є. Нагадаю, що минулого разу ми дивились оці три палети, які наразі в кадрі. Ну, щоб не повторюватися, кожен раз будемо дивитися там вісім-десять бджолосімей. Пропоную подивитися оці дві палети. Ну, можливо, три. Тут вже й не пам'ятаю, що де. Знаю, що на тій палеті послабші сімейки. Тут повинні бути повеселіше. Розпочинаємо з оцих двох. Відкриваю, включаюсь, показую. Так, дивимось. Бджоли є. Тут уже нема. Одна, дві, три, чотири. Ну, п'яті чи є, чи немає. сто сорок п'ята рамка. Тут видно, коротенька рамка. Як правило, сідають більш розтягнуто на два-три корпуси, але займають менше вуличок. Тут у нас італійка. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ну, від стінки вже, можна сказати, немає. Ну, це повеселіша сім'я. Також сто сорок п'ята рамка. Зимують. Так, що тут у нас? Сидять глибоко. Ну, чи буде видно?
Не видно. Можливо, десь трішечки буде. Так, що у нас тут? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Бачу п'ять. О, тут видно бджіл буде, певно. Видно. Там є багато меду в них в тому корпусі нижчому, і вони за цей навіть не зачепилися. Так, що у нас ця сімейка? Також сидять низько. Не знаю, чи буде видно. Значить, ну, трішечки вон. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І отут. Ну, вони потім втечуть. Тут немає однієї рамки. Шість вуличок. Ну, це така доволі на фоні непогано. Тут у нас рамка трьохсота. Перенесли корм. У крайній вже вуличці бджіл немає, втекли. Видно, що на дні як таких бджіл не видно осипу. Все добре, чистенько. Значить, одна, дві, три, чотири. Ну, від стінки також є. П'ять вуличок. Бджоли знизу. Їм ще сидіти і сидіти. Рамка триста також. Ну, тут вище, бджіл трішечки видно. Дивимось, о, є і від стінки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Є шості. Ой, навіть тут є. Щось десь пропустив. Не доставив рамку. Ну, вони, скоріш за все, втечуть. У них там знизу є з'єднання з основним клубом. Також непогана сімейка. Так, от перенесли вони медок тут з крайньої. Так, що у нас тут? Аж цілих сім рамок. О, тут є. Навіть в крайній вуличці одна, дві, три, чотири, п'ять, шість і навіть ці є. На жаль, не видно.
Потрібно брати ще один ліхтарик. Ну, або, я думаю, через місяць вони піднімуться доверху і все буде вже видно. Також дно чисте, підмору немає. Поки початок зимівлі досить гарний. Так, а ці у нас сидять отак. Можна й плівку не підіймати. Подивимося, що тут з цієї сторони немає. Значить, одна, дві, три, чотири і. Ну, вони втечуть. На п'ять вуличок. Так от сидять. Є простір, теплий дах зверху, медок. Все. Так вони собі сіли. Ще дві бджолосім'ї до десяти, я думаю, більш ніж достатньо. Так, ну бджоли є, хто буде бачити. Там десь є. Так, рахуємо, що тут у нас. Угу. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять бачу. Це також сто сорок п'ята рамка. Сіли, можна сказати, в другому чи в середньому корпусі. Зверху майже нема, тільки зачепились. Так, а в таких в мене найслабші, де один корпус. Тут сім рамок поміщається. Дивимося, що тут робиться. Так, є у всіх. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ну і тут просто рамка. Трішечки я стукнув, вони розтривожились. Також добре сидять. Як видно, поки що все гаразд. Як правило, до Нового року або все занадто добре, або все погано. В основному, коли в мене були втрати серйозні бджіл, це було, як правило, до Нового року. Уже до першого січня це все було видно і далі ситуація лише погіршувалася. Якщо ще в січні бджоли сидять гарно, все добре, спокійно, значить можна очікувати зимівлю кращу і веселішу. Це так, свого досвіду. Підмору немає. Сім'ї я не вибирав, так підряд. Того разу оті, цього разу отут десять бджолосімей. Ще через місяць подивимося. Ще якихось десять-дванадцять бджолосімей. Так, щоб не було це вибірково і не показую найкраще. Так що всім гарної зимівлі. Пишіть, як у вас стан бджіл. І головне, щоб зимівля була якісною, тому що навіть там чотири вулички бджіл, якщо не буде підмору, а бувають такі зими, що там тільки крихти, ну, все буде гаразд.